Від своє ім'я Райленд Грейс. Я щойно вийшов із коми. Я за кілька світлових років відомо. І я не астронавт. Я не астронавт. Шановні, я не астронавт. Не погодитись, конаєте. разом з рештою землян. Сонце згасає. Ви єдиний науковець, який може знати причину цього. Я просто вчитель Клівлендської середньої школи. І доктор Наук з молекулярної біології. Доведеться поїхати з нами. Це проєкт Ави Марія. Сонце не єдина зірка, що гасне. Кожна зірка заражена сусідньою зіркою, окрім однієї. Чому? Ми не знаємо. Щоб з'ясувати, чому ми відправляємо корабель. Зірка за 11 світлових років. Тобто екіпаж одразу приречений. Це той випадок, коли розраховуємо лише на диво. А ви Марія? Ясно. Хто ж на таке підпишеться? Якщо зволікати, усе живе на планеті вимре. Ви знайдете рішення. Ви моє рішення. Я зазначив, що не астронавт. Я жодним боком не. Я не був у космосі. Я навіть місячну ходу не зроблю. Розумію, що на кону справді. Але моє місце у школі. Ви надія людства. Вам, мабуть, складно це усвідомити. Проте не всі вміють все на світі. Повірте, ви впораєтесь. П'ять годин і я звик до на Так! Наближається об'єкт. О господи. <ріхи> Отже, я зустрів прибульця. Він зайшов мені. Добре, що не зайшов у мене. Знаєте, бо спершу побоювання були. Я Грейс. Я зватиму тебе роки. в вниз то погано. Коли щось добре, то вгору для першого разу нам.